Так. Забрав з відновлення ось такі дуже класні диски R вісімнадцять. Вони підійдуть вам на Audi Q п'ять, на Audi A чотири, Audi A три, Audi A шість. Е, В чому особливість? Дивіться, вони дуже легкі. Дивіться, для вісімнадцятого радіуса вони реально вони дуже легкі. Мені кажеться, різниця між звичайними і оцими дисками, а це S-Line, навіть не S-Line, а з справжньої S Audi S чотири. Різниця, мені здається, ну, кілограмів, напевно, що з три буде на одному диску, уявіть собі. Вони досить крепкі, ідеальні. Я їх тільки фарбував, ніякого вирівнювання, ніяких там варок, нічого немає. Вони майже як нові. Так що, кого зацікавило, ось ось такі класні есовські диски для Audi. Звертайтесь, поки є в наявності, і я їх